На уроках фізичної культури оцінки ставитимуть не всім школярам. Цьогорічна освітня програма зазнала новацій – більше вправ на повітрі та менше контрольних нормативів. Натомість заняття у спортивних школах чи секціях зараховуватимуть як фізкультуру. В управлінні освіти додають, головне завдання учителів – фізичне виховання зробити привабливим для дітей.
Рівень навантажень і нормативні вимоги порівняно з минулими роками дуже суттєво знизились. Вони є абсолютно реальні. І зараз мова йде про те, щоб урок фізичної культури повинен бути привабливим для дітей, що діти повинні з бажанням йти і займатися фізичною культурою, без примусу, без того, що вони бояться отримати якусь оцінку. Вони повинні займатися фізичною культурою для того, щоб бути здоровими.
Година спорту у школі – це запорука здорових дітей. За шкільною програмою існує три групи здоров'я – основна, підготовча та звільнені від занять учні. Першим за спортивні досягнення ставитимуть оцінки, решті зарахують залік. На основі листка здоров'я, а це висновок лікаря про стан дитини, формують шкільні групи. Натомість лікарі констатують, беззастережно займатися фізичними навантаженнями можуть лише двадцять відсотків учнів.
Підготовча група – це вже діти, які мають функціональні якісь відхилення в стані здоров'я, перебувають на диспансерному обліку, які не можуть перенести ті е, нормативи, які дає зараз школа. От вони розподіляються в підготовчу групу. Є діти, які мають вже органічне ураження, є діти диспансерні, вони відвідують спеціальну фізкультурну групу. Зараз в останні роки спеціальна збільшується, підготовча збільшується, основна зменшується.
Силач Назар Павлів у світі спорту не новачок. Нині прикарпатський Покотигорошко на всю Україну відомий своєю богатирською силою. Пригадує, першими фізичними випробуваннями були шкільні уроки фізкультури. Саме змалечку виникає зацікавленість до спорту.
В нас у мій дитячий час не було ні комп'ютерів, ні мобільних телефонів, ні <laughs> ніякої такої цікавої техніки, яка зараз дітей, в принципі, зразу після уроків тягне додому. Я в свій дитячий час зі своїми однолітками, ми, як правило, залишалися десь після школи на стадіоні, грали в футбол, до вечора могли грати у футбол.
Стандарти та нормативи шкільного фізичного виховання Міносвіти намагається змінити не вперше. Кілька років тому у школах уже відмінили легкоатлетичні кроси. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.